Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Дорогі друзі, свято Різдва Христового для нас, для українців, є особливим. Воно є світлим, теплим і родинним. Тож я бажаю, аби в кожній родині, в кожній домівці було тепло і затишно. Всі наші думки і мрії в цей святвечір спрямовані до наших захисників і захисниць. Ми прагнемо, аби був мир, аби був справедливий мир, і ми віримо в наші сили оборони. І обов'язково бажаємо, маємо побажати, аби кожен захисник і захисниця повернулися додому, живі і неушкоджені. Тож зі святом вас, з Різдвом Христовим. Христос рождається! Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.